Довіра до нібито працівника Служби безпеки банку вартувала 54,5 тисячі гривень власних заощаджень. Черговою жертвою шахраїв став 63-річний рівнянин. Він розповів, що отримав телефонний дзвінок від нібито представника фінансової установи, який повідомив, що хтось хотів розрахуватися карткою чоловіка.
Я був на роботі, працював, і десь біля 13-ї години позвонили до мене на мій мобільний телефон, ну, 044, коротше, це київський. Ну, я подумав, що це серйозно, 044. Взяв телефон, представляються мені. Це служба безпеки банку. Кажу, зрозуміло, що хочете. На 1200 гривень вашою карточкою хотіли розрахуватися. Кажу, не може бути. А де ваша карточка? Зі мною. А можете, ну, подивитися. Я пішов в битовку, взяв карточку, подивився.
Після цього псевдопрацівник банку попросив назвати останні чотири цифри картки. Почувши це, чоловік запідозрив неладне, адже знає, що повідомляти будь-які дані стороннім особам небезпечно. Але наступні слова пана Віктора таки переконали.
То ви що? Ми хочемо допомогти, що ви таке говорите? Ну, і я дав 4 останніх номера. Вони туди-сюди. Каже, ми вам змінимо пін-код, щоб вашою карточкою ніхто не користувався. Каже, оператор освободиться, то до вас перезвонить. Ну, я почекав. Точно, дзвінок дзвонить. І жінка чи дівчина каже, 4 цифри сказала мені. Знов він перезвонює цей, як він там представився, якось Сергій, я не пам'ятаю. Кажу, так і так, такий номер. Ні, вам неправильний номер дали, ждіть, ще вам раз дадуть.
І поки рівнянина запевняли, що ніби працівники банку все роблять для того, аби убезпечити рахунок, шахраї знімали кошти. Щоправда, дізнався про це чоловік вже пізніше, коли за порадою колег по роботі поїхав блокувати картку.
Поїхав я в банк на ювілейну до дівчат, дівчата подивились, все. За 3 рази зняли мої збереження.
Незважаючи на постійні нагадування про категоричну заборону надавати будь-які дані про банківські картки, а це термін дії, CVV-код та пін-код, люди продовжують вірити аферистам.
Коли вони отримують ці чотири цифри шахраї, вони заходять в інтернет-банківський аккаунт потерпілого і можуть вчиняти будь-які дії, можуть знімати кошти, можуть переводити на інші карткові рахунки, можуть змінювати пін-код, самі вже підв'язувати новий фінансовий телефон. І вже людина думає, що це він все робить, а фактично його карточка вже знаходиться в руках шахраїв. І вони можуть навіть отримати на них кредит.
Тарас Лишкевич зауважує, працівники банку ніколи не випитують у клієнта особисті дані, адже вся необхідна інформація про стан рахунку, наявну на ньому суму та власника картки міститься у внутрішніх базах даних.
З метою убезпечення своїх заощаджень, своїх грошей на карткових рахунках доцільно було б відкрити віртуальну карточку В інтернеті, для розрахунку в інтернеті. І коли вам треба щось купити, придбати, щось замовити по інтернету, туди перерахувати певну суму коштів зі своєї основної і її, а дані тої карточки використовувати для розрахунку в інтернеті.